Нібито пропонував інтим за гроші. Вчителя одного із волинських ліцеїв звинувачують у домаганні до учнів. Ми ж вирішили приїхати сюди, аби з'ясувати, яка ж насправді ситуація. Йдеться про двадцятип'ятирічного вчителя географії у селищі Цумань. Нагадаємо, про ймовірні незаконні дії зі сторони педагога стало відомо з анонімного листа, який отримала редакція сайту новин Луцька та Волині «Конкурент». Зокрема, вчитель нібито пропонував інтим за гроші хлопцям середньої та старшої школи, кликав до себе в кабінет і надсилав фотографії інтимного характеру. Директорка Цуманського ліцею Любов Романюк розповіла, що наразі проводиться внутрішнє розслідування, а вчитель пішов у відпустку. Жінка стверджує, що переконана, ці звинувачення нібито ніщо інше, як обмовляння та наклеп.
Ми сьогодні створюємо комісію в школі, яка вже розпочала роботу свою по опитуванню учасників цих подій. Наразі ми діємо по слухах. По слухах аналізуємо, викликаємо дітей на співбесіди в присутності психолога, класного керівника, заступника з виховної роботи і виясняємо ситуацію. Вчитель пішов на лікарняне, ще коли ми навіть до кінця, ну, якісь просто чутки були. Він повідомив, що йде на лікарняне. Потім ми вже здогадалися, яка причина, да, психологічного цього тиску на нього і так далі. Далі він написав відпустку без збереження заробітної плати, скориставшись своїм правом. Ось і все. Це вчитель, який користується авторитетом в колективі серед вчителів. Звільнити вчителя таким шляхом сьогодні, ну, можна багатьох, в тому числі і мене.
Як зазначила заступниця директорки з навчальної роботи ліцею Леся Зубенко, вчитель, якого обвинувачують, працює уже третій рік. І жодної скарги ні від учнів, ні від їх батьків не надходило.
Про вчителя я можу сказати, що він щирий, добрий, безпосередній, молодий вчитель, якого можна зацькувати дуже легко, так само, як і вас.
Йому десь приблизно.
двадцять п'ять. Третій рік працює лише в школі. Ніхто не звертався, ні батьки, ні діти. Це ми почули від каналів різноманітних, від дзвінків. Поки що я вам стверджую, що це неправда.
Ми ж вирішили дізнатися думку місцевих жителів щодо ситуації, яка склалася.
Я в таке я не вірю і вірити не хочу. Як кажуть. Ну, то десь. А зараз такі дорослі діти, що вони можуть. Та ні, зараз тим більше вчитель. Зараз школа почти жіноче царство.
Перший раз таке чую, в нас такого не повинно бути. У нас не повинно бути таке.
Ні, перший раз. Я навіть не знаю, хто в нас тут. сімдесят шість років, у мене немає учеників, я нічого не знаю про школу.
Однак є й ті, хто чув про те, що вчителя звинувачують у педофілії.
Я щось таке чув, але я не думаю, що це якась є правда.
Тут базар, то я чув, тут в цій школі повний безпреділ. Цумань за те говорять, бо кругом по телефонах пройшло. Я ще молодий.
А ви його знаєте?
Ну так в лицо знаю. Я знаю, що Тітка була порядочна людина. В школі таке, батько, батько, діда його знав. То, то, то есть, а, да, діда, бо це сину син. То знав, теж хороші люди. Неприятно, що вроді б то все нормально було і так, щось таке вирвалося.
Тож наразі у ліцеї проводять внутрішнє розслідування, а також справою займаються і правоохоронні органи. Тож чи є правдою те, що вчитель домагався до учнів і пропонував інтим за гроші, наразі невідомо. Якщо ж це таки підтвердиться, то чоловіку загрожує дуже суворе покарання.